Якою є ситуація з питною і технічною водою в громадах, які постраждали від руйнування Каховської ГЕС? Як вирішують проблеми з водопостачанням у Херсонській і Запорізькій областях? І в якому стані зараз будівництво водогону, що забезпечить водою Кривий Ріг, Нікополь і Марганець? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Ситуація з водопостачанням у деяких громадах Херсонщини залишається напруженою. Йдеться про місто Берислав, а також Милівську і Нововоронцовську громади. Про це десятого липня розповів заступник керівника Офісу президента України Олексій Кулеба під час брифінгу щодо ситуації у регіонах, постраждалих від російської військової агресії. За словами посадовця, зараз тривають роботи з якнайшвидшого відновлення повноцінного водопостачання.
Людям щодня роздається бутильована вода. У місті Херсон вже є питна вода в кранах, окрім мікрорайону Острів. Централізоване водопостачання підключено для технічних потреб. Окрім того, в Херсонській області продовжують працювати бригади фахівців із різних областей країни, щоб якнайшвидше відновити громади після підтоплення внаслідок підриву окупантами дамби.
Олексій Кулеба також сказав, що вже налагоджене, хоча й за графіком, водопостачання для усіх абонентів міста Кривий Ріг Дніпропетровської області. Але, за словами жителів міста, існують певні проблеми з водопостачанням у квартирах, що розташовані на п'ятих поверхах і вище. Голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін вісімнадцятого липня у своєму телеграм-каналі повідомив, що у регіоні визначено місця для буріння п'ятдесяти нових свердловин. тринадцять у Бериславській громаді, дев'ять – Новорайській, десять – Милівській, вісім у Новоолександрівській громаді і вісім у Нововоронцовській, а також дві у Новокаховській. Робота з підготовки до буріння триває, написав Прокудін. Він також зазначив, що Херсонводоканал виконує роботи з ремонту, обстеження, просушування, обладнання насосних та каналізаційних станцій. Також фахівці прокачують свердловини і відбирають проби для визначення показника якості води. Крім того, Олександр Прокудін відвідав Новоолександрівку і Дудчани – це села Бериславського району, що розташовані на березі Каховського водосховища. двадцять першого липня він повідомив про те, що першочерговим завданням зараз є розмінування території громад і повернення людям світла і води. Щодо води, після обміління водосховища у цих селах з'явилася необхідність у бурінні нових свердловин і заміни старих водогонів, написав Прокудін. Ось що розповів про ситуацію із водопостачанням у Новоолександрівській громаді начальник селищної військової адміністрації Олександр Левечко.
Ну, водопровід нам потрібен кругом.
шістдесятих, сімдесятих років у нас водопроводи, але сьогодні він витримує, ну, працюють, пориви ми там устраняємо.
Ну, є критичні якісь села з
Точки. Немає, немає. Єдина проблема у нас критична, це тільки безпекова ситуація. Тобто люди не можуть завжди, не, не, ну, є такі випадки, що саме комунальне підприємство не може працівники добратися до свердловини, щоб включити генератор для того, щоб качати воду.
Ми поспілкувалися з представниками громад різних областей, в яких через руйнування Каховської ГЕС виникли проблеми з водопостачанням. Начальник Нововоронцовської селищної військової адміністрації Андрій Селецький розповів, що жителі цієї громади зараз забезпечені як питною, так і технічною водою.
Наразі в Нововоронцовці водозабезпечення здійснюється шляхом е, викачки води з підземних свердловин. Їх чотири штуки наразі. Дві е, на стороні Сокарівської затоки, які постачаються через дюкер, і дві на території Нововоронцовки, які е, були запущені завдяки обласній військовій адміністрації, міжнародному, е, міжнародному меди... Ні, міжнародній організації міграції, ЮСЕЙДу і Міжнародному Червоному Хресту, які нам допомагали там хто з трубами, хто з насосами, хто екскаваторами і так далі. Наразі водозабезпечення е, цілодобне, постійне, з другої по восьму годину ми подаємо воду в мережу. Вода є в кожному е, мікрорайоні Нововоронцовки. А також забезпечуємо бутильованою водою, е, роздачі майже щоденні по запиту. Також на території Нововоронцовки ми розмістили ємності, які нам закупили е, благодійний фонд «Голоси дітей». А ці ємності наповнюються е, питною водою, яку нам привозять різні е, благодійні організації і міжнародні фонди.
У Нововоронцовській громаді також планують розчистити і привести до порядку десять старовинних колодязів, вода в яких була ще до створення Каховського водосховища, каже начальник адміністрації.
Вода є і наразі. Ми будемо там робити ручні помпи, щоб люди, як в старину, могли набрати воду, не будучи залежним від електроенергії. Також ми будемо розчищати, вже почали один і на черзі іще два а, старі пожежні резервуари для зберігання технічної води і для можливих е, водозаборів Де Ес Ен Ес. До того ж, ми запустили один осмос, який має продуктивність десь три куба. Куб на годину. Це повністю питна вода, фільтрована із старовинного колодязя, який ми розмурували ще в березні місяці, коли у нас був перший відток води.
Андрій Селецький додав, що на території Нововоронцовської громади вже починають працювати бурові установки. Спочатку будуть буритися дві свердловини, а згодом і інші.
Виконувач обов'язків директора Департаменту розвитку сільського господарства та зрошення Херсонської обласної військової адміністрації Дмитро Юнусов розповів новинам Приазов'я, як в області планують відновити зрошення сільськогосподарських земель. За його словами, на Херсонщині до повномасштабного вторгнення було чотириста двадцять сім тисяч гектарів зрошуваних земель. Більша частина цих земель, а це триста шістдесят п'ять тисяч гектарів, розташована на окупованій лівобережній частині області. На правобережжі площа зрошення складає сорок п'ять тисяч гектарів. На сьогодні у короткостроковій перспективі можливо відновити зрошення лише на цій території області на площі двадцять п'ять тисяч гектарів, каже посадовець.
В основному з двадцяти п'яти тисяч гектарів складається з зрошення на Інгулецькій зрошувальній системі. Це саме вода, яка поступала з річки Інгулець. Потім ця вода змогла б забезпечити сім громад Херсонської області. Це Станіславська громада, Білозерська, Чорнобаївська, Херсонська, Музиківська, Дар'ївська і Тягинська громада. Загальна площа зрошення двадцять п'ять тисяч гектарів.
Зараз місцева влада вивчає питання відновлення насосних станцій, які належать басейновому управлінню водних ресурсів Нижнього Дніпра та Каховському міжрайонному управлінню водного господарства.
Це ті державні насосні станції, які були затоплені після підриву греблі, та вони були там обстріляні. Але після сходження води зараз можливо зробити е, огляд цих приміщень, визначити, що необхідно для того, щоб відновити, да, які, які обладнання можливо встановити, купити, е, ну, або за рахунок це державної допомоги, або за рахунок якихось міжнародних донорів. Ми це питання постійно піднімаємо, тобто і, і дуже цікаво міжнародним організаціям відновити те зрошення, да, це таку невелику частину на правобережжі Херсонщини.
Також потрібно відновлювати низку приватних насосних станцій, розповідає посадовець.
Потім також е, проблема з зрошенням це у е, фермерських господарств, да, комунальних і приватних фермерських господарств. Е, у них були свої, тобто приватні насосні станції, вони отримали спеціальний дозвіл на водокористування і брали воду з річки Інгулець або там нижньої частини Дніпра. Вони теж, ці насосні станції були затоплені, да, і відновлення цих насосних станцій – це порядка, допустим, трьох тисяч гектарів садів, які можна орошати, але у зв'язку з как би, ситуацією, з складним фінансовим становищем, то вони потребують саме міжнародної допомоги, можливо, можливо, це державні якісь програми на відновлення цих насосних станцій та відновлення зрошення.
Одним із варіантів вирішення проблеми може бути використання крапельного зрошення за допомогою артезіанських свердловин, каже Дмитро Юнусов. Але потрібно вивчати рентабельність такого процесу.
Це должно бути, то есть сама вартість скважини, по-перше, по-друге, ну, необхідно провести геологічне вивчення, в якому місці можливо це, щоб це не порушило якісь екологічні процеси. Ну, це, мабуть, буде другий етап, саме використання артезіанських свердловин для зрошення, ну, з метою бізнесу. А першочерговий етап, якщо ми розглядаємо артезіанські свердловини, це саме забезпечення населення водою. Тобто, як тільки ми, ну, так, зараз працюємо щодо забезпечення тих, тих населених пунктів, які залишились без води, бурінням нових артезіанських свердловин, да, як тільки це питання буде вирішено, тоді наступним етапом буде розгляд, можливо, теплиці, овочі. І дійсно, якщо, ну, как би ефективно в тих, тих місцях, де можна, де не можна робити забір води для зрошення з поверхневих вод, можливо використання артезіанських свердловин.
Без відновлення зрошення частина Херсонщини перетвориться на пустелю, додав керівник департаменту розвитку сільського господарства.
Першочерговим заходом після деокупації Лівобережжя ми вже, как би, ми планували, а у нас держава підтримала, да, і першочерговим е, шагом для відновлення зрошення було прийнято рішення Кабінету міністрів е, щодо впровадження проєкту, да, по відновленню Каховської греблі Каховської ГЕС. І думаю, що е, за бистрий час цей проєкт буде розроблено і найближчим часом буде реалізовано. Тобто ми віримо, що після, після деокупації першим заходом, першим це буде відбудова греблі. Без води неможливо вирощувати ні овочеві культури, да, неможливо вирощувати там, баштанні, баштанні культури, неможливо існування садів, неможливо вирощувати такі культури, як кукурудзу, сою. Тобто і ряд, ряд культур, ну, без зрошення, ну, дуже, дуже малі показники. Завдяки того, що зрошення Херсонської області було найбільше в Україні, да, то ми були на першому місці завжди по вирощуванню овочевих культур.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як відновлюється водопостачання на тих територіях півдня України, що постраждали внаслідок руйнування Каховської ГЕС.
Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк і цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Начальник військової адміністрації Запорізького району Олег Буряк розповів, що через руйнування Каховської ГЕС проблеми з водопостачанням виникли у Біленьківській громаді.
Коли вода відійшла, ми брали, наращували труби і додатково ставили насосні станції. Це завдяки швейцарському фонду. Він надав нам ці труби і надав насоси. На зараз проблемне питання вирішено, але ми готуємо проєкт на наступний рік додатково розконсервувати декілька скважин в різних населених пунктах Біленьківської громади. І будемо додатково робити от, водозабір ще з цих скважин. Так, взагалі, проблемне питання вирішено. Якщо потрібно там в деякий час, то додатково ми ще довозимо водовозками цю воду, поставили ємкості на території різних посіл, ну, сел і набираємо воду до тонни питної води. У нас є резервні баки.
Також є проблеми з доступом до технічної води і поливом угідь у громадах, розташованих нижче Дніпровської ГЕС. Зокрема, у Кушугумській і Новоолександрівській громадах, каже посадовець.
Це будемо вирішувати наступним часом, наступний рік, тому що зараз потрібно подивитися за динамікою, як вода відходить, як ми переживемо серпень, вересень. І далі вже будемо розуміти, що у нас, який сценарій буде на наступний рік. І будемо готувати проекти для того, щоб вирішувати це питання. Ну і також буде, це ж пов'язане ще й з військовим станом. А, яка ситуація буде у нас, коли ми зробимо деокупацію наших територій Запорізької області, і в якому стані будуть знаходитися громади, які зараз знаходяться на окупованій території, які потреби у них будуть, тому що зараз у нас одні потреби, да, і одні питання на часі. А то, що буде після деокупації, там можуть виникнути інші проблеми, які потрібно буде тимчасово вирішувати.
Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль шостого червня повідомив про те, що уряд виділить півтора мільярди гривень для будівництва нових магістральних водогонів, аби забезпечити водою міста Херсонської, Миколаївської, Запорізької і Дніпропетровської області. Прем'єр зазначив, що це будуть водогони з сполученнями Карачунівське водосховище, Кривий Ріг, Південне водосховище, Марганець, Нікополь і Хортиця, Томаківка. Зокрема, ці водогони необхідні, щоб забезпечити питною водою Кривий Ріг, Нікополь і Марганець. Служба відновлення та розвитку інфраструктури у Дніпропетровській області вже будує магістральний водопровід загальною протяжністю майже сто п'ятдесят кілометрів. Наші колеги побували цього тижня на місці будівництва ланки водоводу Інгулець-Кряжеве, Кривий Ріг, протяжністю майже двадцять сім кілометрів. Магістральний трубопровід будують у чотири нитки. Також фахівці на місці розчищають існуючий канал і відновлюють пропускні споруди. Крім того, роботи ведуться на річці Інгулець, у місці, де здійснюватиметься водозабір. Проводять їх поетапно. Запустити воду по першій з чотирьох ниток планують вже у серпні. Також будують дві насосні станції та розподільчу станцію, щоб забезпечувати насосні групи. Начальник служби відновлення та розвитку інфраструктури у Дніпропетровській області Олександр Коломійцев розповів, що водогін, який будують до Кривого Рогу, зможе забезпечити водою усе місто.
На зараз у нас діаметр такий труб тільки, якщо скласти всю, весь діаметр труби, то це буде приблизно більше чотирьох метрів. А одна труба такої немає, тому ми повинні побудувати чотири нитки труби, щоб забезпечити повністю постачання міста Кривий Ріг водою. Всього ще буде додатково побудовано дві насосні станції. Одна насосна станція першого підйому потужністю чотири мегаватта, друга станція потужністю п'ять мегаватт. Іде розчищення каналу. У нас шістнадцять кілометрів буде проходження трубою. Ми будемо збрасити воду до каналу, а далі, далі вода буде е, з каналу забиратись для того, щоб проходити водоочистку для міста Кривий Ріг.
Подібного будівництва не велося вже майже сорок років, розповідає фахівець.
Об'єкт аналог такий був, це Дніпро-Донбас, канал, який питав, запитував водою місто Харків. Харків. Немає труби в такій кількості, тобто тільки на цій ділянці ми повинні, якщо порахувати, чотири нитки труби по шістнадцять кілометрів, це більше п'яти, більше шістдесяти, десь приблизно шістдесят кілометрів труби потрібно за три місяці отримати. Потім пайка труби. У нас труба постачається довжиною дванадцять-тринадцять метрів. Термін спайки одного шва складає приблизно три години. Тобто, якщо порахувати на всю протяжність трубопроводу, це дуже значний час. Але у нас короткі терміни. Ми повинні на, на цій ділянці до кінця серпня вже дати воду.
Протяжність водогону у Нікопольському районі становитиме сто п'ятдесят кілометрів, каже Олександр Коломійцев.
На жаль, зараз місто Нікополь взагалі не отримує воду, тому наша ділянка, яка буде питати з Запоріжжя, з міста Запоріжжя, буде проходити до міста Нікополь, далі повертатися до кінцева ділянка у нас місто Покров. Тобто ця ділянка буде запитуватися Нікополь, Покров і Марганець.
Начальник служби відновлення та розвитку інфраструктури у Дніпропетровській області додав, що будівництво всього водогону планують завершити у вересні. Начальник Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко розповів новинам Приазов'я, що поки водогін будується, місцева влада намагається вирішувати проблеми з водопостачанням локально.
Наприклад, в місті Покров уже відновлено водопостачання з альтернативного джерела, воно є технічним, ця вода є технічною в кранах, але ну, основна потреба в воді – це саме технічна вода, ну, тобто помитися, попрати і інші побутові питання, скажімо, вирішити. Наскільки мені відомо, мер Покрова забезпечив фільтраційну станцію і питна вода видається жителям ну, міста наливним способом, тобто вони приходять з ємностями і отримують питну воду безкоштовно. В місті Нікополі, в місті Марганець тривають роботи на інфраструктурних об'єктах, які забезпечують водою людей. А роботи ці ще не закінчено, вони тривають. Ми сподіваємося, що впродовж місяця в місті Марганець, а в місті Нікополь дещо раніше ці роботи буде закінчено. А по місту Нікополь вже в тестовому режимі відновлена частина водопостачання, але це такий стриманий оптимізм. Це ще тестовий режим і, ну, скажімо так, це не стале водопостачання.
Дефіцит води у Нікопольському районі поки є, але місцева влада разом із бізнесом і благодійними фондами намагаються робити усе можливе, стверджує посадовець.
Забезпеченість не повна, тобто є певний дефіцит на території, дефіцит цей а, створився таким чином, що той об'єм води, який ми отримуємо, він дозволяє покрити вразливі категорії а, людей, скажімо так, не повністю все населення питною водою забезпечити, а вразливі категорії і частину жителів. Якщо є якісь люди, котрі готові допомогти і довести додаткові об'єми питної води, то це буде добре. Але разом з тим хочу зауважити, що, наприклад, по бутильованій питній воді на території району ми перетнули межу в мільйон літрів, тобто води завозиться дуже багато. І сказати, що взагалі нічого не робиться, так теж неможливо сказати. Ну, тобто і влада, і бізнес, і благодійні фонди роблять все можливе для того, щоб забезпечити ці території водою.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.